Миколаївський морський порт один з найбільших в Україні. За рік через нього проходять більше 10 мільйонів тонн вантажів. 14 причалів, 35 портальних кранів, склади, залізниця, буксирний флот усе в робочому стані. Готове щодня працювати на благо українців і заробляти для держави. А у нас все просто піддали за безцінь у користування. Тось все віддано. Реально, порт зараз не перегружає ні одного кілограма грузу. Ми чатуємо на нинішнього керівника порту, ловимо його буквально на прохідні. Діватися нікуди. Доводиться розповідати про невтішний стан справ. Чому приватні компанії заробляють на тому, що належить державі? Порт ну, вийшов, можна сказати, таким рантьє, у якого є земля, у якому перейшов весь об'єкт движимого імусства, тобто крани тепловози, буксири і все це знаходиться в оренді у частних компаній. Ось такий кран здатен підняти 16 тонн вантажу одночасно. Ринкова вартість його оренди складає півтори тисячі гривень на годину. Натомість порт отримує трохи менше тридцяти тисяч гривень на місяць. Виходить, якби в державному порту не працювали приватні фірми, він би отримував ці тридцять тисяч за одну тільки добу. А так надприбутки осідають у кишенях орендарів. Так часто буває теліс не простає. Оренда найменшого буксира щомісяця приносить підприємцям до мільйона гривень. Тим часом державному порту за використання свого ж майна перепадає тільки, вдумайтесь, якісь 30 тисяч. Те саме відноситься і к портальним кранам. В рази реальні ставки вище. И к тепловозам, и к буксирам. На мой взгляд, идет конечно занижение цены. Як таке взагалі можливо? Нинішнє керівництво все розуміє, але розірвати збиткові угоди кажуть неможливо, бо термін дії більшості з них на 15-20 років уперед. Їх підписували за керівництво директора Василя Капацини, а згодом і його наступника Сергія Колтипіна. І виявляється, портове майно вони віддали не кому-небудь, а своїм добрим знайомим. Наприклад, буксири практично подарували фірмі Марконі, директор якої рідний дядько цілого нардепа Борисовича. Козиря Всю производственную деятельность осуществляют стивидорные компании. Крім буксирів, фірмам, пов'язаним із нардепом Козирем, віддали ще й тепловози. Сам обранець прославився тим, що користується чужими квартирою, і машиною. Натомість задекларував як подарунок 18 мільйонів гривень на двох із дружиною. Депутат від Миколаєва постійно наголошує, що захищає портовиків. Але ж чому ж тоді його пов'язують із фірмами, від яких несе збитки порти весь регіон? Запитаємо в нього. Це помічник, ну, його зараз немає. В нього це ж були вихідні, купа, розписаний день фактично там, по хвилинам, по зустрічам. Ми за півгодинки його беремо. якщо можете, передайте, хай від нас підніме трубочку, будь ласка. Кричуща ситуація стала предметом розслідування Генпрокуратури. Там відкрили кримінальне провадження. Екс-директорові порту Василю Капацині закидають зловживання службовим становищем і корупцію. Як і виконувачу обов'язків Сергієві Колтипіну. Останні зараз під домашнім арештом. З 22 до 6 утра я довжен виходити сюди. Договор аренди недвижимості це договор взагалі не мой, це договор. Фонда Госмайна здесь э, віртуальна ані 4 на 4 чотири мільйони, ані неправильно правильна Та Поки колишнє керівництво заперечує свою провину, в міністерстві інфраструктури вже провели службову перевірку, і вона таки підтвердила заниження вартості оренди. Тепер слово за правоохоронцями. Чи не покладуть резонансну справу під сукню? Надзвичайні новини простежуть.